Українською мовою можеш?
Може, так. Англійською може.
Нині він діловод у медичній роті однієї з бригад морської піхоти, до лав якої Кирило вперше став дві тисячі двадцятого року.
Почали гинути дуже близькі мені люди. От, і в двадцятому році я вже нарешті вирішив, що треба йти. А у бригаду попав, ну, завдяки моїм дуже-дуже, скажімо так, старим знайомим, які вже на той час перебували на військовій службі в інших підрозділах.
Перше призначення після відповідної підготовки чоловік отримав у десантно-штурмову роту.
Ми рушили на околиці селища Водяного, що поблизу Маріуполя. От, тримали геніальну позицію Дерзка, легендарну, би сказав. Контакти були щільні, постійні. О, стрілкотня двадцять чотири на сім. Потім мав таку, таку неприятну штуку, як наступив на протипіхотну міну. От, і після чого трошечки остався без ноги.
Давай. Давай. Дай, дай, положу.
Це було після дежурства. Ми отработали по позиції Марс, наскільки я пам'ятаю, з Бодя Компасом, вже наразі покійним. От, і пішли до опорного пункту, і після того ми там тягали інженерні всякі там конструкції, які давали б нам змогу вільно переміщатися окопами, бо постійно під огнем. Там оказалась зона, де було заміновано, там, де, ну там, в принципі, дев'яносто відсотків тої землі було заміновано. От так сталося, що оступився і потрапив на П М Н два. Страшно, страшно.
Тоді, звісно, Кирилові було не до сміху.
Давай, давай, братан! Давай, братуха! Мені дуже повезло, то, що біля мене було, в принципі, дуже багато людей, о, якраз от в момент підриву. От, допомогу мені надавали, в принципі, всі хлопці, що були поруч, але в першу чергу це був Діма, який зараз, на жаль, знаходиться в полоні. Вже от дуже-дуже великий, великий, великий срок. От саме Діма мені наклав турнікети, саме Діма мене підбадьорив до ста-, до останнього. От, і в Хаммері, і вже коли мене пере-, перекидували на Лебединському, здається, от, в евак машини везли на Маріуполь, на госпіталь. Дуже оперативно, в принципі, да, і завдяки їм я залишився живий, реально живий. Тому що вже коли я читав свою картку, вже, ну, в шпи-, в київському шпиталі, от, то там втрата була вже, ну, десь літр вісімсот, літр вісімсот п'ятдесят крові. Тобто я вже був такий хороший.
Основне лікування морпіх отримав у шпиталі Києва, після якого на Кирила чекала тривала реабілітація, звикання до протезу і до себе нового.
Це сразу неможливо було якось там осягнути психологічно, що от у тебе немає ноги. А, мене поплавило, чесно вам скажу, коли після вже поранення я перше приїхав до Дніпра, у своє рідне місто, і побачив, як на мене реагують, реагують просто окружаючі.
Е, тоді, ну, трошки так сумно стало, я скажу вам так, тому що люди не хочуть розуміти, що наслідки війни, вони такі і є, і таких наслідків, ну, на жаль, дуже багато. От, а зараз, після повномасштабки, то таких людей, як я, буде ще більше. От, і це проблема нашого суспільства, що, то, що вони не хочуть о, бачити цього, взагалі не хочуть бачити. Ну, а потім як-то стало пофіг, встал і пішов. Встал і здав на берет.
Вийшли з дому в невідоме, хлопці молодці. Сиплють перцю дух у серці, автомат в руці. Хто там скаче свою пащу тут не роззявляй. Будь тихенько нашу неньку, краще не займай. Морська піхота, важка робота, потужна міць і слушний час. Морська піхота, уся бідота, хай розбігається від нас.
Рішення повернутися до війська Кирило ухвалив ще до двадцять четвертого лютого, проте до рідної бригади потрапив не одразу.
Враховуючи мою ситуацію і інвалідність, от, на той момент, на жаль, місця не було в бригаді. От, а все змінилося після двадцять четвертого числа. Спочатку я деякий дуже короткий строк служив у Центральному Чечелівському військкоматі у себе в Дніпрі в роті охорони. Після того займався таким легким хуліганством, їздив там всякі, скажімо так, теплі місця. Спершу як волонтер, розвозячи, ну, дуже потрібні речі для наших військових, там, для тих, тих людей, яких я знав. От. Ну і після того, там, коли жену вже з дитиною відправив в Польщу, жена, вибач, от, трошки хуліганив, коротше. Ну, вже будучи, скажімо так, ну, як вільна людина. Але прийшов в один такий прекрасний момент осознання того, що якщо навіть я загину, то про мене ніхто не, ну, не спомнить. От, то позвонив Віктору, Віктору Саничу Сікозі і попросився обратно в бригаду. На що він сказав, звісно, приїжджай. Дякую вам за це.
Хотілося більшого, ніж просто служити на визначеній для нього посаді. Кирило хотів довести собі, що він здатний витримувати навантаження, як раніше. І це прагнення підтримав командир.
Це було, скажімо так, і моє бажання, але, чесно кажучи, я дуже сильно переживав, ну, з цього приводу, що ну, не надо, куди я зможу на той ногі, це це культіпакать. От. Але, опять же, Віктор Саныч Сікоза сказав, стопе, а берет.
Хай негоди, перешкоди, хай вогонь і дим. Буде здобич, каже поруч, вірний побратим. Нас багато в будні свято від лихих нашесть. Рідну землю захищати – це найвища честь.
Військовослужбовець згадує, це був один із найважчих і водночас найемоційніших моментів його служби.
Полоса у нас була дуже цікава, то що ми були в останній групі. От, і наша остання група е, зі мною без ноги. Е, от, ще там люди були з пораненнями. От, ми наздогнали групу, яка була перед нами. Да, так що ми там нормально дали. От, важко було, звісно, ну, Це відчуття, коли ти вже піднімаєшся вгору з, з легким супротивом інструкторів і береш в руки то прапор, то ти вже розумієш, що це, це було не, не даремно. От по фінішу були сльози, сльози щастя, сльози від того, що це <laughs> все не закінчилося.
Морська піхота!
Він щасливий батько двох синів і, в першу чергу, саме заради них Кирило у Збройних силах.
Щоб ми, діти, не займалися цим всім. Ну, навіть якщо так станеться, що мене не стане, наприклад, чого дуже, звісно, не хочеться. Я не хочу, щоб мої двоє синів, ну, зараз або потім вже бралися за зброю і е, займалися тим, що займався я в двадцятому році, або зараз. От і вся історія.
Звісно, втрата кінцівки не могла не позначитися на переліку завдань, які має виконувати морський піхотинець. Проте захищати свій дім можна у різний спосіб, радить своїм пораненим побратимам Кирило.
Не треба дивуватися, що ви можете гораздо більше, ніж ви могли до свого, скажімо так, неповноцінного життя. От, то, що в строю можна бути із відсутністю кінцівок, а в строю можна бути. Головне, щоб башка працювала, остальне то все, все лірика.
Характер війни після двадцять четвертого лютого суттєво відрізняється від бойових дій до початку повномасштабного вторгнення. Незмінним є лише одне – розуміння, хто ворог і що треба робити заради миру в Україні.
Їх треба просто знищити. Я ну, не називаю їх орками. Я вважаю, що їх треба називати конкретно росіянами, щоб надалі наші онуки, діти знали, хто конкретно робить всю погоду умовно, от, відносно нашої країни.
І найкраще нищити ворога саме у морській піхоті, переконаний військовослужбовець.
Ми завжди вірні, ми неймовірні, ми здатні море перейти. Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути. Ми завжди вірні,
Братерство, традиція, ну і, мабуть, все-таки якась така жизненута романтика. Це є морська піхота.
Ми непокірні, не намагайся тиснути. Морська піхота!